Сьогодні ми принесли до храму зілля, трави. Сьогодні ми принесли свою віру до храму, свою молитву. Для чого? Для того, щоб вшанувати благодать Духа Святого. Все, що наповнює землю, все, що ростить, це все називається Дух Святий. Так ми говоримо. І сьогодні ми чули в Святому Апостолі, як апостоли, перебуваючи у кімнаті якійсь виділеній, їм почули вони шум з неба, і Дух Святий зійшов на низ, так що вони почали говорити різними мовами. І багато суперечок було. Одні казали, що вони випили вина і вже говорять хто зна що, а інші почали прислуховуватися і кажуть, так це ж нашою мовою вони говорять. Чому так відбувалося? І ми в Євангелії зараз читаємо, що також сталося роздор між фарисеями, що всі не може Христос вийти з того міста, з якого не вказано. От Він повинен бути з міста Давидового і все. Чому ви говорите про те, що саме ця людина є Христом, є Спасителем? Але сперечалися. А що робить Христос? Христос вийшов до народу, зустрівся з народом і проповідував народу. І хто виступив першим проповідником? На кого зійшла благодать Духа Святого? На звичайних людях, на звичайних рибалках, неписьменних, там, може там на пальцях уміли рахувати, але так, щоб щось якось прочитати, написати, не вміли. Так? Не те, що ось, як кажемо, да, ці люди, от, як ми їх називаємо книжниками, фарисеями, да, це ті, що знали закон, ті, що проповідували, ті, що підтримували закон Мойсея, так, от, втілювали його в сфери життя.
Не на тих зійшла благодать Духа Святого, а на звичайних людей. І хто у нас у храмі знаходиться? Хто у нас у храмі знаходиться? Звичайні люди. Звичайні люди, офісні працівники, водії, слюсарі, вчителі, звичайні люди. Немає царських <laughs> особ, Богу дякувати, немає там такого, таких помпезних, що їм треба коври, доріжки простилати. Звичайні люди. І от до них приходить Христос і говорить: «Я є світло, і хто піде за мною, той буде мати життя вічне». Надзвичайно просто і надзвичайно доступно говорить Христос свою проповідь, зрозумілою мовою, не використовуючи різних там понять наукових і так далі, то подібне, щоб, знаєте, бліснуть ерудицією, умом, бо я ж використовую такі мудрі слова, що ви, мабуть, їх і перший раз чуєте, але бачите, яке я знаю це слово. О, Христос говорить доступною мовою. І апостоли починають також говорити доступними мовами і, оточуючи, говорять, вони говорять нашою мовою. І дивіться, скільки тих мов, скільки там народу було. Перечислення дуже-дуже із Месопотамії, із Понту, із Сирії, із Єгипту, і скільки весь оцей середньоморський оцей світ весь був представлений, всі почули. Всі почули проповідь своєю мовою. Ось іще одне підтвердження, чому ми повинні розмовляти своєю мовою, не тільки на богослужінні, а й, звичайно, у повсякденному житті. Ми не повинні соромитися своєї мови, тому що Господь нам її дав. Тільки раб говорить мовою господаря. Господь сказав, ось ми чуємо і ту мову, і ту мову, і ту мову. І все доступно, і все зрозуміло. І можна подумати, можна проаналізувати, тому що я розумію те, що я чую.
І оця доступність, вона вирізняється з-поміж усіх релігій, з-поміж усіх філософських течій. Доступність. Не треба шукати чогось складного і важкого в християнстві, бо там немає його. Он візьмемо, ну, не знаю, мантри, да, оце, хто читає в рожевих вбраннях оце ходять, Харе Крішни, <laughs> крішнаїти. Не дай Бог, ти не так слово скажеш, там треба 500 раз, 1000 раз треба сказати там Харуту Крішну. Не дай Бог, ти неправильно скажеш слово наголос, звук, все, тебе вже не почують. Вже по-новому давай читай, поки не досягнеш тої досконалості у вимові імені тої богині і так далі, і тому подібне. Ще там різні. Це не буду наводити прикладів, бо це їх маса. Маса всього. Не дай Бог, ти там щось не так повернувся, там, чи не так зробив, все, прокляття на тебе на весь рід. Це є в християнстві? Немає. Кожна людина вибирає для себе, як їй молитися. Яку молитву сьогодні я хочу таку молитву, завтра я хочу таку молитву. Кожна людина вибирає для себе. Ось які ми молитви знаємо. До Бога Отця ми знаємо молитву? Яка молитва до Бога Отця? Отче наш. До Бога Духа Святого, до Духа Святого, яка молитва? Царю Небесний. До Ісуса Христа яка молитва? Ісусова ще. Немає, да? Оце тільки Ісусова, і ми таки знаємо. І то Ісусова молитва, може ви знаєте, це вже пізніше, це вже пізнє християнство, це вже в середніх віках воно виникло, ця Ісусова молитва, це не раннє християнство, це вже більш пізніше Ісусова молитва. Бачите? А до Ісуса Христа немає молитви. От в ранній церкві не було молитви до Ісуса Христа. Чому? Тому що дається можливість своїми словами поспілкуватися. Своїми словами поспілкуватися з Христом.
Господи, скажи нам молитву, з якою нам молитися. І Христос не сказав: моліться ось так, прославляйте мене. Правда? Він так не сказав. Він сказав: Отче наш. Молитва до Отця. Він сказав: я пошлю утішителя, Духа істини, який зійде на нас, який прийде до вас, утішить і буде разом з вами. Це він говорив про Духа Святого. А про себе він сказав: ви маєте мене завжди. Ви завжди мене маєте. Навіщо вам десь там шукати мене? Я завжди поруч з вами. Тільки відкрийте серце і впустіть. Відкрийте душу, і я оселюся в ній. Порозмовляйте зі мною. А як ми розмовляємо з Ісусом Христом? От Господи Ісусе Христе, ну да, от тільки Ісуса так, що на перший, ну, зразу вискакує. А ще як можна спілкуватися з Христом? Ми вчора відмічали, поминали померлих. Ми спілкуємося з ними. Оце і є молитва з Господом. Один одному ми робимо якусь добру справу, спілкуємося. Ми що кажемо? Спасибі, спасибо, да? Спасибо. Або хай Господь благословить. Оце ми вже поспілкувалися з Ісусом Христом. Будь-який прояв доброти, будь-який прояв християнського аспекту нашого життя – це вже є молитва до Ісуса Христа. І не треба шукати отих високих слів. Не треба. Господь і так бачить наше серце. І якщо ми його відкриємо, то туди польється не чорнота, не грязь, а благодать Духа Святого, яка утішить нас. Всі наші проблеми, всі наші тривоги, скорботи, все наше горе вичиститься. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дуже простий псалом 50. Кожного дня ми його читаємо.
Очистимося, якщо тільки відкриємо душу для того маленького вогника, який сходить на кожну людину, яка очікує в Сіонській горниці Христа, яка очікує, яка хоче знайти Царство Небесне на землі. Господу нашому слава на віки віків. Амінь.